Вам отель без русских.
Так, ми хочемо відпочивати разом з європейськими туристами.
Угу.
Так, щоб жодної російської морди там не було.
Угу.
Бо в мене на них алергія.
Ага. А русскоговорящие туристы из Украины вас не смущают?
Ні. Україна – це ж Європа.
Ага. А море? Море обязательное условие?
Бажано, щоб було. Але щоб там не купалися руські, бо ми після них купатися не будемо.
Мені набридло, що вони постійно мочаться в море.
А европейские туристы типа этого не делают?
Одне діло після європейців купатися, а інше після русських.
Так, ще ми хочемо їсти і пити по системі all-inclusive, а не по системі те, що руські не доїли.
Хорошо. Значит, мы останавливаемся на теме «Отель без русских».
Ще одна, ще одна умова. Ми хочемо відпочивати десятого травня, а не відкачувати німців після вчорашнього.
Угу.
Ви розумієте, що вони зробили? Оце стукали в три часа ночі, щоб ми відкрили двері і обливали всіх з вогнегасника. Розумієте?
А зачем вы дверь открыли?
Як не відкрити? Вони ж кричали: пожар, пожар.
Хорошо. Отель без русских.
Так, ще одна умова. На їх дискотеках не повинно бути жодної російськомовної пісні, тої дебільної, типа «Крошка моя, я по тебе скучаю». Ех, яка гидота.
Угу. Таких э, курортов очень мало осталось. Но у меня есть одно к вам предложение. Откройте, пожалуйста, вот этот журнал на странице тридцать семь. Есть одно местечко, где русских практически нет.
Це що за фігня?
Це ж Москва, це ж їх столиця.
Ну да. Поверьте мне, я недавно оттуда. Там русских очень мало.
Повиздихали чи що?
Переїхали на тридцять восьму.